У рамках проекту «Місцеве самоврядування та верховенство права в Україні» у Долині відбулося чергове засідання дорадчого комітету щодо розробки плану дій із забезпечення принципів верховенства права в наданні послуг, пов'язаних із питаннями архітектури та містобудування. Проект реалізується Академією Фольке Бернадотта, фінансується шведським агентством з міжнародного розвитку Sіdа.
Ця зустріч була присвячена тому, аби розпрацювати план дій для підвищення рівня верховенства права в міській раді. Цей план дій будується на основі діагностики, яка була проведена декілька місяців тому за авторською методикою, розробленою Академією Фольке Бернадотта, яка базувалася на дослідженні законодавства, дослідженні працівників установи міської ради та клієнтів її установи. І, власне, на перехрещенні цих трьох досліджень були діагностовані проблеми з забезпеченням рівня верховенства права, і, власне, для того, аби їх вирішити, буде розпрацьований цей план дій. Хочу підкреслити, що це вже четверте місто, з яким буде працювати проект, і рівень дотримання верховенства права у Долинській міській раді є достатньо високим, хоча, звичайно ж, діагностика є недостатньо доброю, якщо не виявляє проблем. Над ними все рівно будемо працювати, але цей рівень, який забезпечується внутрішньою організаційною роботою міської ради, є високий і високо оцінений представниками проекту, особливо з Академії Фольке Бернадотта в Швеції.
На основі результатів дослідження, проведеного Центром Разумкова, буде розроблено план дій виконавчого комітету Долинської міської ради для всебічного забезпечення принципів верховенства права в наданні адміністративних послуг, пов'язаних із питаннями архітектури та містобудування.
Наш проект спрямований на підвищення рівня верховенства права. Місто самостійно обрало сферу адміністративних послуг, яку бажає дослідити, це архітектура та містобудування. Проект складається не лише з розробки плану дій. Тобто це багатокомпонентний проект. Ми починаємо з соціологічного дослідження, яке проводиться Центром Разумкова. Зокрема, тут у Долині вже було презентовано результати дослідження, і саме вони частково стали підґрунтям для виокремлення проблем в межах плану дій. І наразі основна роль саме розробки плану дій і подальшого впровадження лежить на дорадчому комітеті. Сьогодні впродовж засідання дорадчого комітету ми обговорили саме, як раніше виявлені проблеми вирішити, які кроки варто вжити на локальному та національному рівні. Ми надалі будемо активно допомагати, підтримувати міста, оскільки саме місто Долина і кожне з міст-партнерів нашого проекту, у нас ще є 11 міст в межах всієї України, є нашим основним партнером і рушієм змін. І саме на міста покладається особлива роль і надалі підвищувати рівень верховенства права. І ми, як Академія Фольке Бернадотта, наш проект «Місцеве самоврядування, верховенство права», наші партнери, які теж сьогодні були присутні, це представники Асоціації малих міст України, експерти проекту соціологічної агенції «ФАМА». Ми будемо всіляко підтримувати місто у його намірах. І наступні кроки – це саме робота з містом над розробкою плану дій, презентація, яка очікується орієнтовно на кінець вересня. І надалі, впродовж 6 місяців, перші пріоритетні кроки місто має впровадити, і ми будемо допомагати впровадженні і надалі моніторити, відслідковувати, як здійснюється реалізація плану дій.
Представники мерії високо оцінюють перспективи даного проекту в діяльності Долинської міської ради.
Темою сьогоднішнього заняття було розібрати всі принципи верховенства права за побудовою такого перспективного плану над вдосконаленням тих прогалин і вдосконаленням тих моментів, які потребує сьогодні від нас громадяни, потребує суспільство. Ми переглянули детально, покроково кожен принцип верховенства права, описали всі свої наявні проблеми, врахували також всі результати дослідження Центру Разумкова і працюємо тепер над створенням перспективного плану дій над їх реалізацією. Що це нам дасть? На протязі 1-2 місяців у нас повинна вималюватися чітка картина, які питання ми зможемо самостійно вирішити, які потребують вирішення на законодавчому рівні. Що стосується до вищого рівня, до законодавчого, це всі пропозиції будуть через наших колег, через наших партнерів і інших міст, направлені до Комітетів Верховної Ради України. Наскільки мені відомо, таким же питанням по містобудуванню архітектури займається місто Івано-Франківськ. Сподіваюся, що в них такі самі є проблеми, які потрібно вирішувати на законодавчому рівні, і ми, думаю, спільно разом з ними напишемо для того, щоб не дублювати одні й ті самі проблеми, а напишемо єдиний спільний план дій щодо розгляду цих питань на вищому рівні. Що стосується питань локального рівня, то буквально знову ж таки за 1-2 місяці ми підготуємо план, який нам дає можливість за півроку до реалізації, до кінця завершення проекту виконати всі наші ж самі собі поставлені вимоги. Це першочергово буде включати і різні інструкції, методики, ну, і вдосконалення сьогоднішніх процесів, що ми маємо у сфері містобудування і архітектури.
Наступне засідання дорадчого комітету відбудеться вже за тиждень.